Комбо, потому что это такая линия, и она достаточно плоская, поэтому ею очень-очень тяжело попасть в воздухе на самом деле, но, в принципе, прикольно. На земле можно летать на корабле. И скилл получается вот дальше вот идеально.
Всім привіт, всім доброго-доброго раночку. У нас він сьогодні був теж, ну, не дуже веселий цей сьогодні раночок, бо знову, я казала, то 2 дні наче не було вночі тривоги, таке наче то затиш'я, да? А сьогодні вночі вже все. Знову вибухи, знову стрільба, знову тривоги. Ой. Все як завжди. У мене вже Деня приїхав, ми поснідали. А я тут займаюся справами. Сьогодні у мене три клієнтки, але думаю, ну, буде трохи перерва, тому думаю, буде <laughs> якесь відео невеличке. Тому що потім у мене оце середа, четвер, п'ятниця, там мені взагалі не буде коли що знімати, тому що буду працювати. Поснідали, п'ю вітаміни. Ой. Аби ще я їх кожен день пила, не забувала, а то, знаєте, забуваю. Ну нічого. Краще рідше, ніж ніколи. О, то так що це такі справи. Зараз зранку оце в мене тут і прасування, і то те, то те. Поки в мене є часу трошки до 10 годин ранку, у мене клієнтка заховала вже, ось мені Денька допоміг, салати поставила на поличку, от, люкси. Альона заїжджала ж зранку, Дениса завезла, їй дала 3-літрових баночки. Так що це такі домашні діла. <laughs> То посуд мити, то те, то те. От, А що буду робити? А що буду робити, як в мене буде перерва? Буду збиратися потрошку в Східницю. Уже буду, тому що в мене часу не буде геть зовсім, коли це робити. Тому вже буду починати збирати, стягувати речі ото сьогодні, поки в мене буде перерва. Якраз у нас відбій повітряної тривоги. Ми вже з Денькою вийшли. Я його.
Ухи, ухаха, бринь, бринь.
Ой. У мене якраз тут до 12 годин перервочка трошки, то я зараз його відведу. Зараз зайдемо щось купимо, якусь йому вкусняшку.
Пончик.
Пончик, схотів пончик. Та вже посажу його на маршрутку, та зайду води куплю заразом, та посилку забрати з Нової пошти. Ну, коротше, бігом-бігом, поки є час.
Ухи, ухаха, бринь.
Бо в мене там, я думала, в день у мене буде трохи більше перерви, коли в мене ще одна клієнтка записалася, в общем, верніше, перенеслася там з другого дня. Ну, а так що не буде дуже багато часу у мене. О, дивись, захмарилося взагалі, не жарко. Така красота зараз погодка. Ну, правда, люди деякі воно вже куртки понадівали. <laughs> Ну, не знаю, я в футболці. Ну, 23 градуса. Куди там куртку якусь.
Ой, йдемо кайфово просто. Все, пішов Денька, він стоїть на зупинці. Я вже не буду з ним чекати, а піду. Піду, бо теж немає часу ж дуже. Він вже сам. Та він сам від мене вже ходить. Так що я зараз швиденько на нову пошту і потім ще водички купити і додому. Все, посилочка, знайома коробочка я забрала. І тепер водичку купити і додому. Все швиденько, швиденько. Часу мало, тому все швиденько. От сьогодні у нас хмарно, навіть сонечка немає. Я ж кажу, погода кайфова, але ж листя вже опадає, вже осінь. Прям осінь, осінь. Я вже відпрацювала три процедури. Коротше, було у мене на сьогодні дві изначально. Тепер у мене 5 процедур на сьогодні. То я вже оце три відпрацювала, ще дві залишилося. І я ж думала, у мене буде більше часу, і я буду збирати речі потрошку. О. Прийшла мені нова кава. Персія із серії Тафлер. Персія, персидська. Я ще такої ніколи не пробувала. Суміш сортів арабіки з невеликим додаванням робусти. О, це з робустою. Кава з приємним ароматом шоколадного лікеру та смаком темного рому з чорним шоколадом. Кислинка 3 з 5, гірчинка 3 з 5. Ну, покуштую. Це новинка теж кава. Зараз хочу покуштувати. І вам нагадаю, що компанія 25 Coffee Roasters – це харківська компанія, яка під час війни виїхала в Львів. Зараз вони базуються в Львові. Зараз вони вже налагодили виробництво кави також в Чехії, в Словенії. Да? В Словенії? Чехії. Де ж вони її налагодили? Чехословакія. Ага, да, Чехія і Словакія. От, тому я даю посилання, <clears throat> вже от була останні рази, я давала посилання і на магазин, той, що там працює в них за кордоном. І якщо ви знаходитеся або в Чехії, або у Словенії, ви теж можете по тому посиланню замовити. О, пахуча яка.
Ви теж можете замовити каву, і по моєму промокоду буде знижка 20%. І там за кордоном знижка діє і на цей магазин, і на магазин за кордоном. І 20% це доволі гарна знижечка. Ви знаєте, я ось купую ліки для батьків. І теж там є, ну, у нас, я не знаю, в кого є така, в кого нема, але у батька в мене одні ліки дуже дорогі. Вони в аптекі 1350 гривень. Але ж по картці такій «Терапія плюс» знижка теж 20%. І ви знаєте, це дієво. Я от їх беру, та ще й плюс через сайт замовляю, то я їх беру за 921 гривну. І ви знаєте, так відчувається. Так що і ви так само, ну, якщо там кава коштує там 300 з чимось, да, а вже мінус 20% це буде мінус 60 гривень, там 60-70, в залежності від того, скільки коштує кава. О, тому знижка теж дуже гарна. Кави тут всі дуже гарні. І коли ви зайдете в магазин, ви можете собі підібрати каву за смаком. Там все розписано. Який спосіб обробки кави, яка кава, яку вона щільність має, яке зерно, які смаки. Кава вся іде без ароматизаторів. Ви знаєте, коли до мене приїжджала глядачка оце з Ізраїля, і вона каже: "Таня, а можна спробувати цю каву? Вона з ароматизаторами?" Я кажу: "Ні, ароматизаторів немає в ній". А те, що от тут вони пишуть, що кава з приємним ароматом, да, якимсь, то це, от, ну, це не ароматизатор, це от післясмак, знаєте, такий, що от п'єш, а відчувається наче. Ароматизаторів тут нема, кава вся натуральна. Тому, <clears throat> хто ще не замовляв, а хто вже замовляв, я ще раз дам посилання, в кого скінчилася кава. Кави дійсно дуже гарні і смачні. І ви знаєте, я вже до них так звикла, що якщо мені приходиться десь попити каву якусь іншу, да, от таку дешеву, таку як з магазину, ну, я така зразу: бе, бе, бе. <laughs> Кава недобра, тому що я вже звикла до цієї. От. Ну, а так як я каву люблю, то, ну, якби, я кайфую від цього, від хорошої кави я кайфую. Так що я хочу, щоб і ви кайфували від гарної смачної кави. Тому замовляйте, а промо-знижечку свою я залишу. От, як вона пишеться. І, в общем, і дам сайти посилання на магазини. Так, кавусю я собі заварила. Зараз вона хай заварюється, але дивлюся, що в цій щось таке помол. Мені взагалі я пишу завжди на чашку, хоча і тут написано, що чашка помол, але наче трохи крупніший.
От. А я зараз хочу все ж таки, хоч в мене часу тут небагато, і скоро буде клієнтка, вже 15:27, через півгодинки. А я хочу зараз собі зробити такі маленькі, поважити крупи з собою взяти. Я казала, що для того, щоб мені там потім не купувати цілий кілограм, я зараз собі отак по дві порції, там дві порції гречки зроблю, дві порції пшеничної крупи, не пшеничної, а булгурчика. І я собі отак от три види круп якихось тут візьму. От. От що у мене? Ось гречка є. От. І так оце у мене і буде. І там я собі зварила, я знаю, що це у мене дві порції. Бо я там буду і так харчуватися, і не так харчуватися, по-всякому. Так, це мені треба по 80 грам. О, 83 грама. О, і це мені і не буде, оце дві порції якраз. І мені не буде важко вести це, якби, да, у валізі. От, і якраз нормально. Зварила і є. Так що займаюся ось такими оце справами. Сьогодні відео, бачите, я думала, трошки більше буде у мене, але ж не буде, тому що ось позаписувались люди і виходить, що я працюю. От, і зараз в мене ще на 4 години клієнтка, і потім ще на 6 годин, так що це я сьогодні допізна. Все, зараз таких бомбочок собі зроблю. Все. Вже повідважувала ось такі це гречка, вівсянка, булгурчик і перловка. 4 вида. І я їх зараз оце в лоточок ось в цей маленький складу. І мені буде і лоточок, там, знаєте, зручно щось в холодильник положити. І крупа буде хорошо. О, супер, для перевозки. Нічого ніде не розсиплеться. І не потрібно мені буде, знаєте, буде різноманітність така. Не то, що там взяв кілограм, купив якоїсь крупи і їси 2 тижні. І тут оце в кімнаті я вже складаю речі. Ось сьогодні напрасувала ж оце зранку футболок. Не знаю, чи багато я взяла, чи ні. Взяла 6 штук з собою. І в сьомій поїду, може і забагато, тому що там така погода. Це олімпійку взяла і буду ще брати теплішу курточку. От, а це поганий штатив. Цього ножка зломана, буду другий брати. Ноутбук вже приготувала, треба його теж в сумку покласти. Ну, в общем, потрошку-потрошку складаю. Ну, зараз у мене більше й немає коли там вже далі складати, бо я ж кажу, скоро це вже без 20, скоро вже Клієнтка моя приїде. От, і вже буду, можливо, ввечері щось буду доскладати, можливо, ну, вже по цим дням. Я речі, ну, якби складаю вже, ви знаєте, я ж багато їжджу, і тому в мене вже виробився свій план, як я складаю речі. Я не пишу ніколи списків. У мене Альона пише списки. Ну, вона пише, тому що вона як складає речі, то вона складає речі на всю сім'ю. Так, їх троє і плюс лялька четверта. Тому вона, щоб нічого не забути, вона пише списки. Я списки не пишу. Я так ото шкаф відкрила, склала все, що треба з шкафу. Пішла в ванну кімнату, відкрила пінал, там у мене всі мильно-рильні, <laughs> все склала, все, що там треба. Ага, складаю там взуття, все, склала все, що мені треба буде по взутті. Ну і так оце, і якось нічого, обходилось завжди все, ну, все добре було, ніколи в мене не було, щоб я там щось чи забула, там, чи щось не поклала, якби, ну, все в порядку. Ну, можливо, тому що я тільки для себе. Так, смакую ж нову каву. У мене зараз, правда, трохи ніс підзакладений. От. Я не розумію, чи це в мене від алергії, чи це я була промерзла вночі. Ну, ця кава без кислинки. Хоч там написано 3 з 5 і гірчинка, і кислинка, але не відчувається. Більше гірчинка відчувається. Ну, я, ви знаєте, оцих ароматів, там написано шоколаду, я його не відчуваю. От я можу сказати, тільки смачна кава чи не смачна кава. Ну, смачна кава. Кава смачна. Дуже приємна. Мабуть, я все-таки, хоч я каву і люблю, але, мабуть, я не такий вже там, знаєте, сильно гурман, який відчуває оці всі нотки. Ні, ну так смачна кава. Смачненько. Боже, сьогодні прочитала, виставив наш голова ОДА, що в нас сьогодні в Черкасах за ніч збили 14 дронів. Я ж кажу, що войнушка така була сьогодні страшне. 14 дронів. Ну, наче без жертв, тільки там двоє поранених, а так, наче, слава Богу. Ну, і трохи там будинки поруйнувало. От, ну, ще в нас стільки в нас не було ніколи, щоб 14 дронів за ніч, тільки в Черкасах. Ще такого в нас не було. Ну, дякуємо нашому ППО, що вони працюють і нас рятують від цього нашестя. Так що це таке.
Все, я п'ю каву, вже чекаю клієнтку і все, мабуть. І все, мабуть. Ну що, у мене 7 годин вечора, я закінчила на сьогодні працювати, та вже, можна сказати, і день скінчився такий. І працювала, в ітогі у мене сьогодні було і 5 процедур, ще вам трошки відео познімала. От, і почала вже потрошку речі відбирати. Ну, зараз буду ще ось ввечері, вже зараз відео дозаписую, змонтую і буду потрошку теж речі збирати. Так, от, що згадала, те й принесла, поклала. Ну, потроху, потроху буду. Ну, а що робити? Коли ж це треба буде, а тоді вже в суботу в мене там буде всього, всього нічого. У мене це в суботу я виїжджаю, в суботу у мене ще на 8 ранку клієнтка одна, потім в суботу у мене ще у мами день народження, і ми туди на 12 годин підемо маму вітати, то у мене оце там буде часу, ну, не знаю скільки, зовсім небагато, там, ну, може, години дві-дві з половиною, щоб зібрати валізу і потім на день народження. І без 10 5 у мене потяг. Ну, я так думаю, що мене Альона з Сашою підвезуть на потяг, то я думаю, що я не спізнюся, щоб мені вже не добиратися ні таксі, ні маршруткою. Все одно їм якраз туди буде їхати, то вони мене завезуть. О, так що це таке. То треба отак хоча б, знаєте, все постягувати в одну точку, щоб потім тільки все вкласти в валізу і все, і валіза готова. От, так що буду зараз потрошку-потрошку теж стягувати ці речі. От, ну а на сьогодні я з вами буду прощатися. <clears throat> Зараз я ж кажу, ще змонтую, поки відео виставиться, і буду потрошку складати речі. Так що з вами прощаюся і все, вже у мене відео точно не буде. Не знаю коли, чи до суботи, чи коли у мене те вже відео вийде, тому що зараз 3 дні у мене будуть дуже напружені, багато працювати, так що знімати я там вже нічого не буду. Вже зустрінемося пізніше. Все, з вами на сьогодні я прощаюся. Всім всього самого-самого найкращого. От, всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.